Друзі, всім привіт! З вами 4BUILD. Я з вами на зв'язку. Ось і закінчився у нас робочий тиждень. Ми працюємо на заводі у Ковальській, це біля Стрия, місто Розвадів. Монтуємо площадку для автоклава. Автоклав — це такі ось бочки утеплені, щоб там була всередині певна температура і певний тиск. Ми займаємося запитуванням цих автоклавів, тобто наш майданчик слугує для його забезпечення. Проводимо роботу, монтаж, підфарбовуємо, підтягуємо, збираємо, устраняємо недоліки. Ці автоклави приїхали, напевно, із Китаю. І великий був мінус оці противовеси, коли відкривається заслонка автоклаву, вона упиралася в наші площадки. Тому була додаткова робота по усуненню цих розмірів, щоб противовес міг лягти на той упор. Заслонки лежать великі, масивні, труби, магістралі, ручні задвижки. Ось що складається дане виробництво. Продукція буде вироблятися на всю Україну. Тому працюємо на перемогу.